Ця подія сталася у шістнадцятому столітті. До храму Святої Параскеви у місті Володимирі прийшов малий Івась з рідними. Пішовши у храм, хлопець довго спостерігав, як люди підходять до однієї ікони і її цілують. «Мамо, а хто це на іконі?» – сказав Івась. «Синку, це наш Спаситель, Ісус Христос. Він віддав життя за кожного з нас». «А чому його вбили?» – запитав хлопець. Ісус прийшов до людей з доброю новиною і приніс людям любов Отця. Не всі повірили і його розп'яли на хресті. В одну мить погляд Івася застиг на обличчі Христа, а в серці наче загорілася неймовірна іскра любові. Господи, я буду тим, хто тобі служитиме, і понесу іншим людям твою добру новину про любов Отця. У тиші серця молився Івась. Івась ріс, поряд з тим, що допомагав батькам, він не пропускав молитви у храмі, бо там була його улюблена ікона розп'ятого Спасителя. Прийшов час, і він вирішив піти у монастир, щоб виконати цю місію любові віддано. Обрав ім'я Йосафат, ревно працював для вірних, мав у серці мрію, щоб усі християни з'єдналися у святій католицькій церкві, так як вчив Спаситель Христос, щоб усі були одно. Однак людські серця, розпалені вогнем ненависті, не хотіли єдності. Вони почали вважати Йосафата Кунцевича ворогом. Вони хотіли відновлювати єдність церкви і вирішили його вбити. Монах Йосафат багато молився за єдність, навіть ночами, годинами стояв на сильних морозах без взуття і теплого одягу, щоб християни об'єдналися. Коли став єпископом Полоцьким, то дуже допомагав бідним людям одежею, їжею, а сам носив простий одяг. Люди часто говорили про нього: хто має якусь потребу, то ідіть до святого єпископа, Йосафат вам допоможе, він Божа людина. У ворогів дужчала. Вони бачили, як прості люди горнуться до святого, тому вирішили, що краще його позбутися. Одного дня єпископ Йосафат йшов до храму молитися. Нез'єдинені православні зробили засідку на нього, а деякі почали ображати та бити вірних християн. Єпископ вийшов з храму і сказав: «Діти мої, чому б'єте моїх слуг? Якщо шукаєте мене, то ось я». Тоді двоє з натовпу спіймали його, вдарили палицею і сокирою, а тіло викинули в річку Двіну. Побожні люди кинулись шукати тіло святого, якого віднесла течія. І врешті дивне сяйво стало над тим місцем, де було тіло святого Йосафата. Люди з пошани взяли його і похоронили. Багато чудес і навернень сталося завдяки святому Йосафату.
Католицька церква визнала його святим, а з часом його тіло мощі перенесли до Риму у собор святого Петра, де вони перебувають і до цього часу. Господь покликав святого Йосафата, аби звершити велике діло – стати апостолом з'єднання.